Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженький Volkswagen Tiguan дві тисячі сімнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном на автоматичній коробці передач. Двигун у нас два літра сто десять кіловат сто п'ятдесят кінських сил. Коробка передач у нас автоматична, семиступенева, мокра ді кю п'ятсот. Передній привід. В цьому виконанні дуже і дуже економний автомобіль, на відміну від повного привода. Є свої плюси, є свої мінуси, але для міста саме то. Для міста, для траси автомобіль дуже і дуже економний. Середня витрата палива в межах шести літр. Ось такі в нас сімнадцяті легкосплавні диски, хороша зимова гума. Перейдемо в салончик. Ось такий у нас салончик. Це Comfortline, середня комплектація. Перейдемо в салон. Що ви, що ми маємо? двісті двадцять п'ять тисяч оригінального пробігу. Датчик світла, також є датчик дощу, зеркало з автозатемненням. Ось така у нас мультимедіа. У нас є трьохзонний клімат-контроль, керування парктроніками, старт-стоп, автохолд і електроручник. Так, у нас є підрульові пелюстки. Також у нас є кнопка виклику асистентів. Що у нас є по асистентах? Line Assist і Front Assist. Тобто він у нас може тримати полосу або, тобто, екстрене гальмування ще має автомобіль. Має всі склопідіймачі, керування зеркалами, центральний замок. Середня комплектація Comfortline. Глянемо, що у нас тут по автомобілю. Глянемо по розходу. Що у нас тут? Параметри руху. Тут середній розхід палива, грубо кажучи, за чотири тисячі кілометрів шість літр. Це дуже і дуже економний автомобіль. Пройдемо ще по салончику. Так, ось такий у нас стан сидінь. Сидіння в дуже хорошому стані. Зауважень, в принципі, по салону немає ніяких. Позаду місця вистачає. Ще є у нас тут такі столики, підстаканнички. Тобто зручно для третього ряду сидінь. Третя зона клімату, обдув. Ось так він виглядає у нас попереду. Також є підлокітник для зручності для третього ряду. Тут є якась незначна плямка.
Перейдемо до багажного відділення. Так, багажник у нас вмістимий, великий. Так, тут у нас ремкомплект, компресор, піна. Так, бачимо задні парктроніки. Перейдемо ще з цієї сторони. Охайний автомобіль. Сидіння акуратні, збережені. Потолочок у нас чистенький. Охайний автомобіль. Так, з нюансів є така от маленька царапинка, вона дуже тоненька. Ось такі у нас сидіння попереду. Стан сидінь дуже і дуже хороший. В принципі, автомобіль повністю збережений. Хороша комплектація. Ну, тобто середня комплектація. Так, з нюансів у нас ще є тріщина на лобовому склі. Лобове оригінальне Volkswagen, але в дев'ятнадцятому році замінювалось. Також є камера асистентів і датчик дощу. Ще також зауважень є, отут маленька така потертість. В принципі, із зауважень, що можна відмітити по автомобілю, це все. Технічна частина без зауважень. По ходовій, по мотору, по коробці питань взагалі немає ніяких. Давайте ще перевіримо її по лакофарбовому покриттю. сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто три, сто десять, сто десять, сто одинадцять, сто одинадцять, сто шістнадцять, сто чотири, сто тринадцять, сто тринадцять, сто сім, сто чотирнадцять, сто шість, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять вісім і дах сто десять, сто двадцять чотири. Автомобіль є повністю в рідній фарбі. Ось таке нове надходження до нас. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтесь до нас. Е, повторюсь по автомобілю. дві тисячі сімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, передній привід, автоматична коробка передач. Ціна даного автомобіля складає двадцять дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів на віддачу. Автомобіль розмитнений, сертифікований. Приїхали, оглянули і купили. Ось такий чудовий тігуанчик. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий автомобіль.